Добрий день! Вітаю вас у Центрі мовної та цифрової освіти «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і це урок української мови. Пропоную вам обрати ті емоції, які ви зараз відчуваєте. Відскануйте цей QR-код і за допомогою штучного інтелекту оберіть емоції. Коли ви перейдете, то ці всі слова, вони є інтерактивними. Ви можете відповідно до вашої емоції, яку ви відчуваєте, наприклад, радість, переходите і прочитайте характеристику і психологічні рекомендації. Поміркуйте, яким чином ці слова Україна, українець чи українка, український пов'язані з власним я. Що потрібно зробити для того, щоб наша держава стала ще більш успішною? Напишіть про це в коментарях. А зараз пропоную вам утворити прислівник, який відповідає, наприклад, на запитання «як» від слова «Україна», оскільки на попередньому слайді ви вже побачили твірне слово «Україна», похідне слово «Україна» чи «Українка», український, так, тобто іменники і прикметники, а зараз я пропоную вам утворити прислівник. І правильна відповідь – як по-українськи. Так, говорити як по-українськи. Це слово утворилося від слова «Україна» за допомогою словотворчих афіксів префікса «по» і суфікса «ськ» та ще одного суфікса «и». Відповідно, це префіксально-суфіксальний спосіб. Сьогодні на занятті ви ознайомитеся з правилами написання складних слів, змінами в новому правописі, удосконалите орфографічні навички, розвинете вміння написання складних слів, проаналізуєте власне я. Пригадайте, що вивчає орфографія? Правильно, це розділ мовознавства, що вивчає правила написання слів. А які слова називаються складними? Так, це слова, які утворюються шляхом поєднання кількох компонентів, і вони можуть писатися разом, окремо і через дефіс. Зараз вам пропоную виконати спостереження, поміркувати, як пишуться слова з такими частинками, і потім ви зробите висновок. Отож, ви бачите дуже багато часток: авіа, авто, агро, їх згрупувало за алфавітом, біо, боди, веб, геліо, нарко, нео, кібер, лже, моно, мото, дендро, екзо, еко, етно, палео, пан, поп, прес, псевдо, соціо, теле, фіто, фолк, фоно. Як такі слова пишуться? Правильно, разом. А як пишуться слова з такими частинками? Макро, максі, міні, міді, нано, поліо, преміум, полі, віце, екс, контр, лейб, аби, ані, десі, архі, бліц, гіпер, топ, ультра, флеш.
Так, ці слова також пишемо разом. Особливо зверніть увагу на частки максі, міні, міді. Раніше писали такі слова через дефіс, зараз разом. Віце, екс, лейб, обер, унтер також раніше писали через дефіс. Писали через дефіс також із часточкою топ, флеш, тобто флеш-картки раніше через дефіс, зараз пишемо разом. А зараз слово топ взагалі з числівниками не поєднується, а якщо топ-модель, то пишемо разом. А як пишуться такі слова? Прислівник, який складається з прийменника та числівника, прикметники складні, які складаються з іменника та прикметника, складні прикметники, які складаються з прислівника та прикметника, прислівники складні, які складаються з двох частин, які або поєднуються за допомогою голосних, тобто інтерфікса, або ж без голосних. Правильно, такі складні слова також пишуться разом. Наприклад, екопродукти, єврозона, неомодерніст, нанокомп'ютер, контратака, стримголов, самохідь, вищезазначений, східнослов'янський тощо. Поміркуйте, а як пишуться ці слова? Складені кількісні та порядкові числівники, складені сполучники, складені прислівники, які складаються з прийменника та іменника, складені прислівники, які складаються з двох іменників та прийменника, складені прикметники, які складаються з прислівника та прикметника або дієприкметника, і іменники із часткою пів, але іменники у формі родового відмінка. Правильно, а ці слова пишемо окремо. Особливо зверніть увагу на нововведення щодо пів. Пів огірка, пів аркуша, пів комп'ютера, пів життя. Ці слова пишемо окремо. Як пишуться ці слова? Сполучники з часткою б, б, ж, ж, складені іменники, які складаються з родової та видової назви, складені прислівники, які складаються з префікса по та збірного числівника, не з особовими дієсловами, безособовими дієсловами, інфінітивом, дієприслівником, дієслова з частками б, б, ж, ж, не з прикметником чи дієприкметником, якщо є залежне слово, або вони виступають у ролі присудка, або не зі словами, коли є заперечення із часткою а. Правильно, такі слова пишуться окремо. Наприклад, подвоє, незважаючи на те, що, не пивши, вправа не виконана, досі не виконане завдання, не добрий, а злий, пішла б, сходиш, рік у рік, день у день, з боку на бік, з дня на день, один в один, раз у раз, сам на сам, час від часу, без відома, без угаву, без упину, до вподоби, до речі, за кордон, на жаль, на зло тощо. Поміркуйте, як пишуться слова, Із частками будь-небудь, казна, хто зна, бозна, бо не то такі частки можуть стояти або в препозиції, або в пост, тобто на початку слова, або в кінці. Як пишуться слова, де повторюються синонімічні або антонімічні компоненти? Слова, що позначають приблизність, наприклад, мені потрібен день, два, година, дві. Як пишуться порядкові числівники, перша частина яких передана цифрами? Як пишуться прикладки, якщо вони знаходяться в постпозиції, наприклад, лікар-терапевт, учителька-філологиня? Як пишуться терміни, як пишуться складні вигуки, абревіатури, які складаються з цифр і букв або слів? Правильно, такі слова пишуться через дефіс. А як пишуться складні прислівники, які складаються з префікса «по», прислівника або займенника і суфікса «ому», «ему», «єму», «и», «і»? Прислівники, які складаються з префікса «по» та числівника. Якщо перша і друга частина поєднана сурядним зв'язком, тобто між компонентами можна підставити сполучник «і». Як пишуться складені прикметники, які складаються з двох частин і які поєднані інтерфіксом «о». Як пишуться прикметники, перша частина яких закінчується на «ико-іко». Як пишуться прикметники, що позначають відтінки кольорів або смаків. Як пишуться складні прислівники або прийменники, сторони горизонту. Зверніть увагу на винятки, вони позначені червоним кольором. Наприклад, якщо військово-морський пишемо через дефіс, то військово-зобов'язаний, військовополонений разом. Це винятки. Відтінки кольорів ми пишемо через дефіс, але жовто-гарячий, червоно-гарячий, золото-гарячий пишемо разом. Якщо, наприклад, по-третє пишемо через дефіс, то по-троє це не виняток, просто для зіставлення пишемо окремо. А, наприклад, втрьох пишемо разом. Якщо північно-західний, північно-східний пишемо через дефіс сторони горизонту, але якщо західноукраїнський, тут уже підрядний зв'язок України, яка західна, тому це слово пишеться разом. Отже, оці слова так стосуються написання слів через дефіс. Наприклад, будь-чий, важкий таки, 35-мільйонний, якщо перша частинка цифрами написана, аграрно-промисловий, історико-культурний, будь-що будь, віч-навіч, всього-навсього, де-не-де, коли-не-коли, хоч-не хоч, як-не-як. Особливо зверніть увагу на написання складних прислівників. Зіставте ці слова. Зверніть увагу, ось ці складні прикметники чи дієприкметники складаються з прислівника та прикметника чи дієприкметника, але в першому випадку пишемо ці слова разом, а в другому окремо. Бажано їх все-таки запам'ятати. Зверніть увагу, загальноосвітній, західноукраїнський, зовнішньополітичний, легкоатлетичний, мовно-стильовий, народногосподарський, первіснообщинний, східнослов'янський та інші ми пишемо разом. Чому? Тому що коли ми розкладемо це складне слово на компоненти, то ми можемо поставити запитання від головного до залежного, тобто ці складні слова утворені шляхом поєднання підрядного зв'язку.
А ось ці слова утворені шляхом поєднання слів за допомогою сурядного зв'язку, тобто між компонентами можемо поставити сполучник і, й, та. Аграрно-промисловий і аграрний, і промисловий, архітектурно-будівельний і архітектурний, і будівельний тощо. Зіставимо написання не з дієприкметниками та прикметниками. Ліворуч ви бачите, ці слова пишемо разом, а праворуч окремо. Може, ми позначимо разом, окремо. Чому ми пишемо по-різному? Підлога яка не вимита. В цьому випадку не вимита не з дієприкметником виступає в ролі означення. Чому? Тому що стоїть перед іменником. Так само лист який недописаний. Однак, якщо ми між ними так, поставимо залежне слово, не обов'язково між ними, може перед ним, бачите, підлога теж яка, теж буде означення не вимита, але вже бачите, тут пишеться окремо. Чому? Тому що є залежне слово досі. Або лист, який недописаний, це теж буде означення, але є залежне слово ще, обставина виражена прислівником і в першому, і в другому випадках. Інше правило. Якщо не з дієприкметником виступає в ролі присудка, то пишемо окремо. Підлога не є вимита. Ви можете підставити дієслівну зв'язку є. Бачите? Це вже присудок і пишемо окремо. Лист не є дописаний. Пишемо окремо. Такі ж правила спостерігаються і в написанні не з прикметниками. Річка не широка, але річка не є широка. Тут накладається два правила. Тут можна написати і разом. За іншим правилом, коли не широка, можна замінити вузька. Але все-таки більше віддаємо перевагу саме цьому правилу. Урок, який не цікавий, не цікавий урок пишемо разом, а урок не цікавий, не є цікавий, пишемо окремо, бо є присудок. І тепер річка, яка не широка, але є залежне слово зовсім, обставина виражена прислівником, пишемо не широка окремо. Так само урок, який не цікавий, наскільки нітрохи є залежне слово, то ми пишемо окремо. Запам'ятайте, це одне із найскладнішого в написанні складних слів. А зараз пропоную вам написати в зошиті, як пишуться ці слова. Можете зашифрувати разом R, окремо O, через дефіс D. Перевірте себе. Маю надію, що ви всі слова записали правильно. Виконайте ще ось таке завдання. Перевірте себе.
А зараз пропоную поставити плюс-мінус. Плюс, якщо разом, окремо, мінус. Перевірте себе. Нечиста сила, нечиста разом, нечиста підлога, а брудна є протиставлення з А, тому пишемо окремо, не друг, пишемо разом, а якби було не друг, а ворог, написали б окремо. Невмирущі пісні разом, недочитаний мною твір є залежне слово, тому пишемо окремо, візит небажаний, небажаний виступає в ролі присудка, тому пишемо окремо. Виконайте завдання інтерактивного тренажера. У мене такі тренажери є до всіх тем. Перевіряємо. Напишіть, будь ласка, в коментарях свою оцінку на як ви виконали це завдання. І проаналізуйте свої помилки. А зараз пропоную вам виконати тест, створений в сервісі Genially. Відскануйте ось цей QR-код написання слів із пів. Нагадую, що пів з іменниками, які вживаються у формі родового відмінка, ми пишемо окремо. А якщо іменник у формі називного відмінка, ми пишемо разом. Отже, пів країни, пів аркуша, півмісяць. Нам треба знайти де разом півмісяць. Разом шукаємо півзахист, пів Європи, півтижня. Де в називному відмінку іменник? Правильно, півзахист. Разом півлітра, це в значенні пляшка, півящика, півяблука. Оцей приклад півлітра, хоч і в родовому відмінку, належить до винятків, тому запам'ятайте, таке слово пишеться разом. Окремо півкуля, півжиття, півколо. Треба знайти, щоб іменник був у формі родового відмінка. Кого чого? Півжиття, півчого. Окремо півродини, напівлюдина, напівфабрикат. Кого чого? Отже, півродини. І останнє. Яке слово пишеться окремо? Півоберт, напівавтомат, півсклянки. Кого чого? Півсклянки. Маю надію, що ви виконали тест досить успішно. Напишіть про свої результати. А зараз перейдіть за покликанням і виконайте завдання онлайн-квест. Вам потрібно виконати 5 завдань і знайти скарб. Спочатку вам треба визначити, як пишуться слова разом, окремо, через дефіс. Що для цього потрібно? Ви наводите на завдання 1, визначаєте, як пишуться ці слова. 2, як пишуться ці слова. 3, як пишуться ці слова. Покликання, ось ви бачите, воно внизу, так? І тоді ви пишете той код. Далі, високооплачуваний, самохідь, ось бачите, вони всі на одне правило. Оці як слова пишуться. Далі.
Вам треба закодувати. Зараз ми десь отут натиснемо, щоб було видно. Разом 1, 2 окремо і 3 через дефіс. І ввести оцей пароль, натискаючи на оцей ключик. Так? Тобто сюди ви пишете 5 цифр, і якщо ви знайшли скарб, то все прекрасно. Якщо ні, у вас буде знову ж таки слайдик такий, що знайдіть секрет, ставте код. А зараз пропоную обрати одну з банок з певним надписом. Знаю, умію, уміло припускаюся помилок, хочу дізнатися, дуже складно, потребую допомоги. На якому етапі ви зараз знаходитесь? Домашнє завдання. Вам потрібно виконати ось цей онлайн-тест, відскануйте цей QR-код. Цей онлайн-тест створений в сервісі Quizizz, і виконайте тест. Далі. Проаналізуйте діалог учительки з чатом GPT і поміркуйте, чому штучний інтелект помилився. Це завдання з посібника органайзер учителя нової української школи. Значить, ви аналізуєте цей діалог, визначаєте, де ж була помилка штучного інтелекту, а потім в оцій всій інформації, там, де відповіді штучного інтелекту, ви шукаєте помилки і можете потім себе перевірити. Дякую за увагу. Маю надію, що цей урок допоміг вам підвищити рівень орфографічних навичок і ваше мовлення стане більш красивим і грамотним. До зустрічі на занятті української мови у Центрі мовної та цифрової освіти «Школа успіху».